Як позбутися звичок в собі, які вам не подобаються? Не треба боротися з собою, тому що боротьба з собою викликає ще більший опір всередині організму. Практика дуже легка з одного боку, але потребує все-таки вашої уваги і вашого часу. Візьміть звичайний листок зошита і випишіть туди все, що вам не подобається у вас самих. Які риси характеру ви б хотіли позбутись? Наприклад, вам не подобається озлобленість, чи вам не подобається ваша лінь, чи вам не подобається ваше ниття, чи не подобається ваша якась така внутрішня заздрість. заздрість. Випишіть ці всі, скажімо, негативні в лапках частини свого характеру на цей листок. Що тоді далі робите? Візьміть, знайдіть камінець, який буде зручний для вас і який буде поміщатися в вашу ручку, вашу руку. Огорніть цим, цей камінець листком, яким ви написали всі, скажімо, риси характеру, які вам не подобаються. Далі візьміть в робочу руку цей камінець. Тобто, якщо ви лівша, берете вліво, якщо ви правша, берете вправо. І ходіть з цим камінцем, обгорнутим листком, на якому написані всі ваші так звані недоліки, стільки, доки цей камінець стане вам некомфортний. Тобто ви маєте носитися з ним на протязі дня, хто скільки витримає. І акцентуйте свою увагу на цей камінець. Комусь він буде вже настільки неприємний і незручний вже за годину, а хтось може спокійно проходити півдня. Коли я робила цю практику, я спокійно носила цей камінець більше двох годин в руці. І коли вже я втомилась від носіння цього камінця, коли вже він мені настільки був противний, що я готова була його швирнути, ось туди направте тоді всю свою, скажімо, енергію в те, що ви хочете позбутися. Тобто згадайте все те, що ви там написали, віддайте ці всі негативні риси характеру в той камінець, який ви носили. І тоді з силою знайдіть якусь водойму і викиньте туди цей камінець, подумки подумаючи про те, що ви позбуваєтесь всіх оцих негативних рис свого характеру. Ця практика дійсно працює. Мені вона колись помогла вийти аж вверх на три ступіньки і забрати багато того, що я хотіла позбутися роками і не могла. І саме ця практика, коли ви носите і акцентуєте увагу на те, що у вас в руці, працює з вашою підсвідомістю і звільняє вас від цих блоків. Спробуйте, дуже цікава практика і дійсно дуже дієва. Всіх люблю, всім добра!